Ла-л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 а. Ми всезнайки, кмітливчики, веселі малючки. Любимо питати всіх, що, чому, куди. Ля-ля-ля, всезнайки ми, розумні голівки. Ля-ля-ля, всезнайки ми, веселі сміливчики.
Вітаю! Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом! Сьогодні будемо відпочивати. Пам'ятаю, я обіцяла разом з вами у конструктор сьогодні пограти. Ой, щось дивлюсь, не всі зібралися. Певно, хто ще спить. Думаю, що зараз ніч, так, дітки? А зараз ніч чи ні? Ні, зараз не ніч, а зараз, так, зараз день. Давайте пригадаємо з вами, а які ж знаємо частини доби. Коли ми прокидаємося, сонечко тільки-но з'являється на небі, це в нас так, ранок. А ну скажіть мені, що ви робите зранку? Чим ви займаєтесь? Так, чистите зуби, снідаєте, йдете до садочку, так, або хтось до школи. Далі після ранку у нас настає яка частина доби? Так, день, коли сонечко світить високо в небі. Ви чим займаєтесь вдень? Ну, звісно ж, займаєтесь на заняттях чи на уроках, так, гуляєте, обідаєте. А хто в садочку, той лягає ще спати в обід, так? Сонце дуже і дуже корисно. Далі після дня у нас наступає, так, молодці, вечір. А ввечері що ви робите? Так, ви йдете додому, так, вечеряєте, читаєте книжечки чи граєтеся зі своїми батьками, братиками чи сестричками. Так? А в цей час сонечко вже ховається і наступає, молодці, ніч наступає, коли ми всі разом з вами що робимо? Так, ми з вами спимо. Тож давайте пограємо в гру, як я вам і обіцяла, з конструктором Лего. Подивіться уважно і скажіть мені, що ви бачите на картинці справа? Так, молодці, це конструктор Лего. Перша деталька згори якого кольору? Так, жовтого. Жовтий колір – це в нас буде ранок. Друга деталька якого кольору? Так, червоного. Деталька червоного кольору буде означати день. Третя деталька якого кольору? Так, синього. І вона буде позначати, як ви думаєте, яку частину доби? Молодці, вечір. І остання, четверта деталька кольору, так, чорного. І вона буде позначати, молодці, ніч. Тож починаємо.
В небі сонечко з'являється. Це так, яка частина доби починається? Так, це так ранок починається. І детальку ми підбираємо якого кольору? Молодці, жовтого. Наступна картинка. Метушаться всі навколо, відпочить немає як. Що у нас проходить так? А, вірно, день у нас проходить так. І ми підбираємо детальку якого кольору? Молодці, червоного. Слухаємо далі. Вдома вся сім'я зібралась, новин купа назбиралось. Мама всіх про все питає. Це вже що наступає? Так, це вже вечір наступає. І деталька якого кольору? Молодці, синього. Ще одна картинка. Стихло все, заснуло місто, зорі місяць лише є. А так у нас що настає? Так, а так нічка настає. Далі вже без підказочок. Увага на екран. Це в нас, як ви гадаєте, яка частина доби? День? Ні? А що? Молодці, це ранок, сонечко тільки-но з'явилося, так? І деталька якого кольору? Молодці, жовтого. А це в нас осінній. Так, це в нас осінній день, молодці. І детальку підбираємо якого кольору? Так, червоного. А тут в нас яка частина доби? Так, дійсно, вечір, сонечко вже ховається. І деталька якого кольору? Розумнички мої, синього. І останній малюночок, це в нас що може бути? Так, це в нас ніч, тому що сонечка вже немає, так, місяць бачимо. І кладемо детальку якого кольору? Молодці, чорного кольору. Розумнички мої, давайте зараз трішечки відпочинемо і виконаємо гімнастику з конструктором Лего. Взяли будь-який конструктор в ручки і починаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Будемо кубиками грати. Кубиками Лего грати, своїм ручкам допомагати. Конструктор в ручки ми візьмемо, на ліву ручку покладемо, правою ручкою накриваємо і між долоньками качаємо. Зараз конструктор поміняємо і знову покачаємо. Конструктор в ручки ми візьмемо, на праву ручку покладемо, лівою ручкою накриваємо і між долоньками качаємо. Зараз ручки поміняємо і знову покачаємо.
А далі я пропоную вам порахувати цеглинки Лего і подумати, подивитися, чи нам їх вистачить для наступної гри. Увага на екран. Так, бачимо, що ми тут? Звісно ж, багато конструктора Лего. А посередині, внизу, ми бачимо квадратики пусті, чогось тут не вистачає. А як ви думаєте, чого тут не вистачає? Ну, звісно ж, цифр. Будемо зараз рахувати конструктор Лего і записувати відповідну цифру. Перший квадратик якого кольору? Молодці, червоного. Отже, рахуємо детальки якого кольору? Так, червоного. Давайте зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки деталей? Так, п'ять. Тож цифру пишемо. Розумнички, п'ять. Наступний квадратик якого кольору? Зеленого. Ану, порахуйте самостійно детальки. Знайдіть детальки зеленого кольору без мене. Так, їх дві. І пишемо цифру. Молодці, два. Наступний квадратик у нас якого кольору? Так, блакитного, так, кольору. Шукаємо детальки і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І записуємо, так, цифру дев'ять. Наступний квадратик якого кольору? Молодці, жовтого. А тепер самостійно знайдіть і порахуйте детальки жовтого кольору. Так, хтось мені каже тут п'ять. А ще хто як думає? Так, молодці, тут сім, сім деталей. Давайте перевіримо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, деталей сім. І цифру записуємо. Так, сім. І останній квадратик у нас якого кольору? Так, помаранчевого. А ну шукаємо, скільки ж тут у нас деталей помаранчевого кольору. Так, розумнички моя, одна деталька. От ми з вами всі деталі конструктора Лего і порахували. Молодці, дітки. А тепер я знаю, що ви дуже полюбляєте розв'язувати приклади. І сьогодні ми будемо їх розв'язувати теж за допомогою Лего. Увага на екран. Зліва ми знову бачимо стовпчик. І тут що? Так, Лего. Давайте подивимося. Перша деталька якого кольору? Молодці, червоного. І бачимо на ній цифру. Молодці, шість. Отже, червона деталька буде номером шість.
Далі друга деталька якого кольору? Так, блакитного. І цифра, молодці, п'ять їй відповідає. Третя деталька якого кольору? Так, жовтого. І цифра чотири. Четверта деталька синього кольору і цифра, молодці, три. П'ята деталька помаранчевого і цифра два. І остання шоста деталька кольору, так, зеленого. І тут у нас циферка один. Ви зрозуміли, що у кожної цеглинки є своя цифра. Читаємо приклад. До двох додати два дорівнює невідомо, так? Як же ми будемо виконувати цей приклад? Цифра два. У неї деталька якого кольору? Так, помаранчевого, молодці. Плюсик і знову цифра яка? два. Знову деталька якого кольору? Розумнички, помаранчевого. А ми з вами знаємо, рахуємо. Можете взяти свій конструктор і рахувати за допомогою нього, що якщо до двох додати два, то буде скільки? Молодці, чотири. І ми підбираємо детальку якого кольору? Розумнички, звісно, жовтого. Далі дивимося. А це в нас приклад на додавання чи на віднімання? Так, це на віднімання. Перша цифра яка? шість. Отже, деталька буде якого кольору? Молодці, червоного. Мінусик ми залишаємо. І далі йде цифра, так, два. Якого кольору деталька буде? Молодці, помаранчевого. Отже, від шести відняти два. Скільки буде? Молодці, чотири. І підбираємо детальку. Якого кольору? Знову жовтого, розумнички. А наступне, читаємо приклад. один плюс чотири дорівнює. Молодці, дорівнює п'ять. І деталька якого кольору? Блакитного. Читаємо наступно. п'ять мінус чотири дорівнює. Так, дорівнює один. І деталька зеленого кольору. Наступний приклад. чотири плюс два дорівнює. Ану, порахуйте детальки, розкладіть у себе на столику. Якщо до чотирьох деталей додати дві детальки, то буде скільки? Молодці, шість. І тут у нас конструктор якого кольору вибираємо? Молодці, червоного.
І ще один приклад. Читаємо на віднімання, так? шість мінус три дорівнює. Рахуємо самостійно. Скільки? Хтось мені підказує два. А ще хто як думає? Так, буде три. І детальку підбираємо. Якого кольору? Молодці, синього кольору. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалося грати зі мною і конструктором Лего, так? Дуже цікаві і веселі ігри. А я вам бажаю хорошого дня, хорошого настрою. Відпочивайте сьогодні на повну силу. Чекаю вас наступного заняття. До побачення!